Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в світі, горобчиків зграя. Я кращої в світі України не знаю.
В кожнім серці, в кожнім слові, хай лунає пісня волі. З Україною ми разом до знань нових, до перемоги.
Я бачу ліцей сучасним, прогресивним, відомим своїми випускниками.
Найкращим у місті Харкові.
З величезною кількістю учнів.
Найкращих учнів.
Успішним та креативним, з новітніми технологіями та кращими вчителями у світі.
В нашому ліцеї я бачу велике та достойне майбутнє і багато уваги для спорту.
У Харківському ліцеї номер 75 існує євроклуб «Тінейджер», де учні спілкуються з друзями з різних країн. Але у 2050 році це вже буде клуб з міжгалактичним спілкуванням. Учні не просто вивчатимуть іноземні мови, а опановують галактичний протокол комунікації, універсальну систему перекладу, що дозволяє миттєво спілкуватися з представниками інших планет і цивілізацій. Класні кімнати стануть голографічними залами з панорамними вікнами у космос. Уроки будуть проходити у формі віртуальних експедицій. А перерва – це час для міжгалактичного чату, де діти можуть обмінюватися іграми, ідеями та музикою з друзями з інших планет. Тож у майбутньому Харківський ліцей номер 75 стане центром міжгалактичного спілкування.
Ми вже не діти, вчимося дорослішати, до знань нових, до світла, до мети. Хай цей навчальний рік нас надихає на успіхи, на радість, на життя.
Перший дзвоник, радість на обличчях, дев'ятий клас, ми вже дорослі всі. Нехай цей рік нам буде, як на крилах, хай стане він початком нових відкриттів.
Ми будемо старанно вчитись, щоб знаннями світ перевершити, натхнення, сил, любові й світла. Вам, друзі, і усім нам щастя!
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній вчителя пораду. Справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож нас кличе, мрію легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самотік. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, то й пожнеш в житті.
Шановні учні, педагоги, батьки, у День знань щиро бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися, а навчання давалося легко. Нехай новий навчальний рік буде наповнений незабутніми моментами, відкриттями та грандіозними успіхами під мирним небом України. Вітаємо! У добру путь!